Щодо Європи, знову ж таки, багато разів ви казали, Європа набирає сили, Європа суб'єктна, Європа міцно більш-менш тримає на пульсі багато питань. Але що ми маємо? Виступ генсека НАТО Рютте дуже цікавий. Декілька тез. Приведу його, ну, буквально дослівно. Євросоюз не може забезпечити бойові дії, ну, тобто підтримку України в бойових діях без Сполучених Штатів, це треба визнати. Якщо ви вважаєте, що Європа здатна захистити себе, продовжуйте мріяти, каже Рютте. Без Сполучених Штатів це неможливо. І стосовно кредиту 90 мільярдів, знову ж таки, Євросоюз не повинен накладати обмеження, ну, тобто є проблеми всередині. Французи хочуть свою зброю продавати, німці хочуть максимально свою зброю продавати, американці хочуть максимально виключити, але ж немає великих можливостей. І знову ми маємо і тут проблеми. Guardian пише взагалі, що французи виступили проти, щоб Storm Shadow закупали у британців на потреби України, накупували якісь їхні ракети, яких поки що немає, тому що їх не виробили. От що ми маємо тут, пане Романе? Чи не здається вам, що все ж таки європейці певним чином не можуть зібратися остаточно з силами?
Перше, Теско, що вас прошу? Оце як пише Guardian, читайте й Телеграф, тому що Guardian
Ну добре, але ж все ж таки.
це ліва газета, ну, лейбористів.
Ну, відкинемо ракети, але ж Рютте це все сказав.
Телеграф права. Ні.
Рютте це все сказав.
Я все чудово розумію. Давайте вернемося до теми виступу Рютте. А дивіться, ну, чесно кажучи, в Давосі після виступу Дональда Трампа таке враження було, що за декілька хвилин на вулицях почнуть стріляти. В гру вступає Рютте. Цього чоловіка можна ненавидіти, але він цю історію продав Трампу. Це він її продав. І Трамп окляк. Він почав говорити про те, що ми спільними зусиллями будемо використовувати територію Гренландії. Хтось скаже, що це пауза, бо він приїде в Вашингтон, там йому щось інше скажуть. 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 Але зверніть увагу, як провернув ситуацію Рютте. Тепер в мене питання до нас двох. Те, що говорить Рютте, це для того, щоб говорити, чи для того, щоб чув Дональд Трамп? Для того, щоб чув Дональд Трамп. Я вам гарантую. 24 мільярди, які виділені для закупівлі зовнішніх закупівель по допомозі Україні, наполовину призначалися з самого початку Сполученим Штатам Америки. Наполовину. Бо всі знали прекрасно, що є частина озброєнь, які тільки там можна взяти.
А Рютте каже: хлопці, не піднімайте гвалт. Ми пообіцяли, давайте купимо все це там, для того, щоб не буди лихо, поки тихо. Пам'ятаєте це прислів'я? А Рютте дуже чітко це розуміє. Він каже, ми не можемо. Він не каже, що ми не зробимо, що ми не зможемо. Він каже, що ми не можемо. Макрон десь далеко там, розуміючи, що йде до фіналу, він каже, так а казали, що тут Америка, Америка, ми ж це робимо французи. Так само про ракетах для Петріот. В Європі знають. Європа почала виробляти ці ракети. Але хоче Трамп, щоб у нього купували, давайте в нього будемо купувати. Тепер Гардіан каже, що все, Storm Shadow не будуть купувати, ні. Не про те мова. В Європейському Союзі є порядок закупівель. Пункт номер 1 цього порядку – купувати в Європі, і якщо це для потреби України, то в Європі і в Україні, якщо в Україні є виробництво цього. Це пункт номер 1. Пункт номер 2 цієї позиції – це купівля у Сполучених Штатів Америки. Пункт номер 3 – це купівля де-інде, якщо немає. Що відбувається зараз? Переглядається оця методика. І так, перше – це Європа, Україна. На третю позицію ставлять Велику Британію, якої там не було. Її не було там. А на четверту позицію ставлять Сполучені Штати Америки. І насправді оцей гвалт, про який писали Guardian і Telegraph, як чітко видно із статті Бернса у Телеграфі, це розмова про зміну методики закупівлі, а не про Storm Shadow купувати чи не купувати. Ще одна річ. Всі забуваються. Storm Shadow – це спільна франко-британська розробка. То про що тоді французи говорять? Вони все рівно ділять прибуток в рівному. Звідси дуже багато таких речей, які зараз витягуються наверх для того, щоб там десь вбити клинчик. Перше, об'єми закупівель для потреб України колосальні. Це десятки мільярдів, мільярдів доларів і євро. Задача зараз дуже проста – знайти відповідь з цих питань. Чому Пісторіус почав говорити, що ми вже не зможемо постачати? Бо він же бачить, що французи з британцями ділять бюджет, а німецьке де? Німеччина ж не може. Тому й розкрутили заяву Аліси Вайдель про те, що вертайте гроші назад. Це ж не є Вони все рівно не в уряді зараз. Вони не визначають політику. Так, можуть колись визначити.
Вони ж будуть в уряді, більш за все, що нас...
Будуть. І може Ле Пен чи Барделла будь у Франції, але ж ніхто зараз не цитує Барделлу і Ліпеншу. А тут взяли і розкрутили на весь світ. Чому? А ви забули про нас, панове з Лондона і Парижа. А наша де доля? Ми тут стараємося, стараємося. От. А ви забулися про нас. Тому це всього-навсього, скажімо так, дискусія за предмет освоєння капіталу.
Добре. А як ми тоді можемо говорити про об'єднану європейську армію, якщо навіть в цих питаннях консенсусу ніякого немає, вибачте за це слово. <laughs> Тому що як тоді про європейську загальну об'єднану армію говорити взагалі?
От на цьому і є справа. Я рекомендую всім подивитися матеріал в Телеграфі за 26, де йде мова про будівництво Супер-Європи. Або ще називають Європейської імперії, або Об'єднаних Штатів Європи, де написано: задача дуже проста. Із маленьких і середніх сварливих держав створити серйозну організацію, яка зможе диктувати в тому числі правила гри в світі. І насправді Давос, що він зробив? Він підштовхнув європейців до того, щоб вернутися до цієї ідеї, про яку говорив Валерій Жискар д'Естен, що Європа має бути з'єднана настільки, щоб вона могла впливати на ситуацію в світі. І я не знаю, чим це завершиться. Не знаю. Розуміючи сварливість цих маленьких державок. Але у цій статті, величезній статті, є одна річ, яка нарешті-решті прозвучала. Європа без України забезпечити безпеку свою не може. Тому, коли йде мова про вступ України в 2027 році, мова йде про, власне, те, що Збройні сили України і мають стати кістяком, основою європейської безпеки. Бо Європа не вірить ні в п'яту статтю, яку чомусь втюхують Україні, і не вірить в відданість ідеї НАТО Дональда Трампа. Тому задача дуже проста зараз – знайти спосіб, щоб до складу Європейського Союзу були прийняті дуже швидко не тільки Україна, Молдова, а і Грузія, 6 західно-балканських, Косово і Гренландія. Бо Данія то є членом Європейського Союзу, а Гренландія – ні. Зверніть увагу, про це ніхто ніде нічого не пише, але починаючи з другого дня, як завершився Давос, в Брюсселі йдуть постійно консультації навколо цього питання.
Теоретично це все вірно, але, наприклад, Стармер на шляху до Китаю що каже на слова Карні стосовно такого об'єднання малих і середніх країн, зважаючи на позицію нинішніх Сполучених Штатів? Ну, ми британці, давайте все-таки висходити із того, що нинішній порядок все ж таки ще існує, і Штати – це все-таки сила, яка нікуди не пішла, і давайте трохи зменшимо все ж таки цю риторику, ніякий порядок не зруйновано і все таке інше. Це слова, як ви кажете, щоб замилити Трампу очі, ну, ти гарний, ти наш татко, і робити своє все ж таки. Чи це все ж таки слова відступу і чергового відступу на тактику Трампа?
Відкритість європейців – це і сила, і слабкість. І от ті ж самі фрази, які ви зараз процитували Стармера, про те ж сказав і Туск, прем'єр-міністр Польщі, що все те, що ми будемо робити, це не означає, що ми відштовхуємо Сполучені Штати Америки. Але зверніть увагу на таку річ. Трамп прокидається і щодня вводить мита. Як не проти Канади, то проти Індії, як не проти Індії, то проти Кореї Південної, до речі. Що робить Європа, Індія, Китай, Меркосур і всі інші? Вони понижають мита. Тепер у мене питання для знатоків. А чим це закінчиться? Тим, що Трамп одягне кожуха, і ото як той дід буде сидіти на людині, от, яку він хоче мріяти, от, і плавати в одиночку. А ці будуть будувати загальний ринок, визнаючи всіх такими, як є. Але зверніть увагу, як обставили візит Урсули фон дер Ляєн і Антоніо Кошта до Індії під час підписання. Як історичне. Що відбулося в Парагваї, коли вони ж підписали з Меркосур? Я вже не кажу такої уваги візиту Карні до Китаю. Він каже, та ні, ми не збираємося ніяких угод. Уже підписали. Там не було такого. Уже підписали широкомасштабну угоду і так далі. Він уже молиться, бо він розуміє, що прокинеться Трамп, він це почує, буде 50% мита. Але от задайтеся питанням просто на поверхні. Один іде, піднімає мита, а другий навпаки, скидають їх. Ми розуміємо, що ринок просто розвертається, бо окрім того, хочеш ти чи не хочеш, тратиш ти чорнила чи не тратиш, економіка – це живий організм. Вона починає працювати, причому куди працюють? Вони ж ні одні, ні другі, ні треті, ні четверті не сходять з курсу зеленої енергетики, відновлювальних джерел енергетичних і так далі. А Трамп хай бавиться у венесуельську нафту, у красивий угольок, як він розповідає. Хай він іде цією дорогою. Підняття мита, він вертає себе в середньовіччя. А всі інші рухаються в іншу сторону. Що є проблемою іншої сторони? Це Рашка. Ось де біда. І в цій ситуації оця біда стане проблемою для вільного відкритого світу. І оці портретики Путіна і Дональда Трампа, це сигнал неприємний дуже. І тому відповідь має бути Канада з Європою, тема координації між азійськими тиграми і Європою в рамках Рамштайну і таке інше. Тобто тут є декілька задач, на які треба звернути увагу, бо їх навіть ніхто не розшиває. Події в самому Китаї. Що значить прибрали Джан Юся і Лю Шенміна? Що це означає з точки зору позиції Сі Цзіньпіня? Бо це в тому числі, якщо подібні події в європейській державі нічого не означають для міжнародної політики, то в Китаї це колосальний сигнал. Що задумав Сі Цзіньпін у цьому плані? Моя думка така: як тільки зараз Трамп робить якийсь непродуманий крок, і це не буде стосуватися Ірану, ні, це інше щось. А Сі Цзіньпін тут же готовий запустити тему по Тайваню.
Ви вважаєте, що прибравши основних керівників силового Міністерства оборони, він готується саме до вторгнення швидкого?
Законодавство китайське зобов'язує його призначити людей до чергових всекитайських народних зборів, бо там їх мають благословляти. Він не призначає. Із 7 загалом членів Центральної військової комісії зараз залишилося тільки два. Сам Сі Цзіньпін і головний політрук, він же керівник департаменту по боротьбі з корупцією. Дві особи. Він не призначає. Це означає, що управління, тактичне управління, оперативно-тактичне знаходиться в руках однієї людини. Він замикає на собі все. А Джан Юся був серед тих, хто постійно йому говорив: армія велика, але її здатність вести сучасну війну не є достатньою, щоб воювати з таким противником, як Тайвань.
Якщо повернутися до того, що ми говорили, Індія, Євросоюз. 2007 року тягнулася ця історія, в цьому році ось зробили крок одне одному назустріч, підписали, як кажуть, історична угода. Стармер усі, перед цим Карні був усі. Це якби планові зустрічі, чи все ж таки відповідь на позицію Трампа, те, що ви зазначили, конкретно на позицію Трампа? Оце все.
Ні, це не є планові речі. Це є відповіді на абсолютно архаїчну економічну політику Вашингтону.
Тобто Трамп робить Китай великим, а не Сполучені Штати, фактично.
Трамп робить Китай великим, Індію великою, Європу.
Індію великим.
Якщо б Європа не сварилася всередині між собою, вона б нарощувала темпи. А всі діють чому? Всі шукають ринок. Адже ринок Сполучених Штатів, він великий, а тепер він закривається потроху. От, Америка входить сама в себе, вона стає звичайною країною. І це не вина ні Китаю, ні Європи, ні Індії. Америка стає такою, як і всі. Чи може зараз в цій ситуації Європа перехопити цю ініціативу? Ні, не може, із-за того, що вона сегментована. Додам до того, що казав уже про Стармера. Його слова – це не просто слова того, хто каже, що є все-таки Сполучені Штати Америки. Це претензія на те, що коли ж в імперії сонце сходило, і в імперії воно британське заходило. Тому це велика британська імперія, бо вона Великобританія. І треба пам'ятати, ніколи серед британського політикуму ні лейбористів, ні лібералів, ні консерваторів не зникала думка відновити лідерство своє в світі. Так, Британія не здатна на гегемонію, там, фунта і так далі. Вона не відродить і не може відродити свій колоніальний вплив. Але бути лідером, як показали останні 20 років, Британія в багатьох випадках може бути лідером. І тому Трамп, як би він не відносився до лейбористів, він дослуховується до Стармера. Участь Британії в ситуації навколо Гренландії – це дуже серйозний крок. Адже Трамп очікував, що Стармер буде на боці Вашингтону. Це дуже чітко показало, що Сполученим Штатам Америки вчергове треба переглядати свої погляди і свої стратегії стосовно того, як Америка буде далі маневрувати в світі. Але треба вже чітко розуміти, Трампу не довіряють, Сполученим Штатам не довіряють. За певний час це перекинеться на долар, А це буде повна втрата того, що називається лідерство, або в класичній літературі це називається гегемонія.
Ще хотіла запитати, реакція Трампа на ці речі, це буде, що Китай захоплює Канаду і нам щось потрібно робити? Китай захоплює Гренландію, Індія захопить Європу, нам щось потрібно робити? Чи буде певний відкат і розуміння, що щось все-таки не так трохи в спілкуванні зі своїми основними союзниками, чи ні?
Ні, Трамп внутрішню позицію не змінить, він буде говорити те, що ви сказали, десь в таких приблизних тонах, в такому ж самому змісті. Він буде бігти цією дорогою, поки він не звалиться. Його рейтинг нині вже 38, він стрімко падає, неправильно сказав, не стрімко, а повільно, але впевнено падає. Очевидно, що попереду поразка республіканців. Це зніме з порядку денного питання, які ставить Дональд Трамп. Це, знаєте, загострить внутрішню кризу в Сполучених Штатах Америки. Світ піде собі своєю дорогою, а Сполучені Штати постільки-постільки будуть ставати звичайною державою. До моменту, поки не трапиться Перл-Харбор. Бо тут от присутність Рашистської імперії, оце ось проблема для світу, а не Трамп. Трамп – це та колода, яку можна навіть прокліпати. А от Росія, і зверніть увагу, от, Рютте каже, перше – це загроза Росії. Друге – це спільна мова з Америкою, з тим же самим Трампом. Ми приречені знайти з ним спільну мову. Якщо його залишити сам на собі, самому на себе, він кончить ту Америку. Якою б вона не була, там, як би вона зараз не намагалася зростати. Інструменти, які він використовує, це архаїчні інструменти. Вони можуть погубити Америку. Ну, зрозуміло, що економіка буде противитися цьому. І, на моє переконання, оцей судовий процес між Джі Пі Морганом, між Джемі Даймондом і Трампом як позивачем, він має підняти пласт проблематики, в якій Трамп просто не витримає інтелектуального поєдинку із цим гігантом.